Близько 10 ранку, 7 листопада, біля лісу на житломасиві Придніпровськ зібрались протестувальники. Понад півсотні людей вийшли на акцію, аби зупинити вирубку лісу.
Они начали вырубывать в понедельник. В понедельник, вторник, среда. В четверг я уже начала снимать на видео и показывать приднепровцам, что смотрите, наш лес рубят. Хорошие деревья, плохие они не трогали. Но есть уже пару штук.
Серед спиляних дерев жителі нарахували 42 вільхи.
Це ж тільки маленька частина лісу, вона якби така відокремлена. А там сосновий ліс, в якому є акацієва роща. Там теж спилено живі, здорові акації, просто ми не встигли рахувати.
Жителі вирішили створити петицію до міськради, почали збирати контакти охочих долучитися до вирішення ситуації. Також створили спільноту у соцмережі. Дехто з мешканців готові патрулювати місцевість, щоб завадити нищенню дерев.
Якісь кошти такі йдуть, якісь неміряні на ці роботи, які, от, наприклад, на спил дерев, що було тут зроблено, а також на масиві Північний по вулиці Семафорній, то смета була на 4 мільйони 470 тисяч, це тільки за спил дерев. Також вони вивезли всі, абсолютно всі дрова, які вони спиляли.
Для огляду дерев на акцію запросили Бориса Барановського, провідного наукового співробітника Дніпропетровського національного університету. За словами науковця, за пеньками можна побачити, що дерева були здорові, а одне з дерев, згідно зі спилу, мало вік близько 100 років.
150 сантиметрів дерево. 1,5 метри.
Ми можемо побачити це по спилу. Спил такий помаранчево-червоний такий спил, характерний лише для пнів ольхи. І це вільха зовсім унікальна. Ви бачили, що 1,5 метра в діаметрі ольха, яка живе до 100 і трохи більше років.
Ми зателефонували керівнику підприємства, яке за тендером виконувало вирубку.
Наши ребята работают только в соответствии с метками по деревьям. Департамент парков там вызывает экологическую комиссию, приезжает комиссия, это делается без нашего участия. Мы приезжаем, только выполняем работу.
Наразі вирубку тимчасово зупинили.
Зараз йде переоцінка, тобто комісія приїхала, вони замазали дерева. Зараз вони будуть переглядати і будуть визначати, які дерева підлягають спилу. Контролювати тільки замовник може, тобто комунальне підприємство Придніпровський парк. Крім нього ніхто не може контролювати.
Ми надіслали запит до міськради, аби отримати коментарі від департаменту парків та рекреації та дізнатися, навіщо вирубили червонокнижні дерева. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.